У нас 23 серпня, кінець серпня – особливий період часу для кожного з українців, зі зрозумілих, я думаю, причин. І так відчувається мені, принаймні, що цей особливий період починається саме сьогодні, тому що сьогодні День державного прапора відзначається у нашій державі з війною для усіх нас. Синьо-жовті кольори стали символом нашої незламності. За цю війну ми чули безліч неймовірних історій. Як українці, аби вберегти наш стяг від російських окупантів, ризикуючи життям, ховали його як найцінніший скарб. Наша колега Людмила Гаврилюк поспілкувалася з людьми, які виходили з російської окупації в Маріуполі і, попри смертельну небезпеку, йдучи повз російські блокпости, несли з собою частинку України.
Алевтина з сином Глібом тримають у руках український прапор. Зізнаються, розгортають його рідко, бережуть, бо це чи не єдине, що залишилося у них із рідного Маріуполя.
Це прапор з підвалу Простора, там, де ми переховувались в Маріуполі, ми там були і ми знайшли в комірці цей прапор, і ми його забрали, бо для нас треба зберігати символи нашої держави і пам'ятати них, карбувати їх.
Із сім'єю в окупованому Маріуполі вони прожили більше 20 днів. Глібу на той час було 7 років. Без світла, зв'язку та їжі під постійними вибухами вони ховалися у підвалі магазину.
А найстрашніше за цей період, напевно, були авіаудари, тому що перший авіаудар стався 9 березня, і він прийшовся поруч із нашим будинком.
Коли Алевтина випадково побачить там наш синьо-жовтий, не задумуючись, покладе у свій рюкзак.
Чула, що залишити його в тій же тумбочці просто не маю змоги, тому що це частина нашої ідентичності.
Які намагалися стерти. 16 березня росіяни скинули авіабомбу на Маріупольський драмтеатр. Вони зруйнували і підвал, де ховалася Алевтина з сім'єю.
Вона прийшлася рівно в те місце, де люди готували їжу на багаття, і тоді на наших очах вбило двох людей. І в ту ж саму мить ми прийняли рішення виходити з міста пішки.
Рятуючись від ворога, вони пройшли 20 кілометрів і 17 російських блокпостів з українським прапором у рюкзаці.
Я вже потім почула від друзів питання: а ти думала, що буде з тобою, якщо цей прапор знайдуть? І ви знаєте, на той момент не думала.
І оберегом, бо росіяни перевіряли їх на кожному блокпосту, декого навіть роздягали. Але на диво захований стяг так і не знайшли.
Мій син каже, що для нього 2021 рік був найщасливішим, тому що він не знав про те, яке пекло очікує нас попереду. І тому, мені здається, цей прапор, він свідок щасливого життя Маріуполя, яке було до цього пекла.
У той же час в окупованому Маріуполі жила і Юлія. Вона дружина військового. Каже, коли у місто прийшли чеченці, зрозуміла, залишатися тут не можна.
Вони могли б знайти в моїй квартирі військову форму, нас би всіх розстріляли. Тому треба було якимось чином позбутися того всього. Я викинула форму чоловіка, змотала її в мішок, Шеврони, які були іменними і показували на род військ, я їх теж спалила в тому підвалі, де я знаходилася.
Але один маленький шеврон вона таки залишила із двома смугами – жовтою і блакитною.
Залишити в себе прапорець, коли знищено абсолютно твоє місто, ти йдеш по мертвому місту, це як залишити в себе в серці Україну.
Виїхати з Маріуполя Юлія могла лише через Росію, пройшовши жорстку фільтрацію. Утім, викинути синьо-жовтий шеврон, каже, й думки не було.
Я між подошвою в кросівках поклала цей шеврончик, нам просто повезло, що ми пройшли і нам вдалося пройти.
Із маленьким прапорцем вона проїхала через усю Росію і разом із ним повернулася в Україну.
І якщо ми говоримо про те, що для тебе є твоя держава і що для тебе є твоя батьківщина, то вона, перш за все, асоціюється саме з цими кольорами і з прапором.
Після повернення Юлія разом з іншими переселенками створила громадську організацію. Започаткували навіть традицію – плетуть синьо-жовтий стяг.
В 23-му році в ньому було 434 шматочки, в цьому році їх вже більше 600. І зі всієї України ми збираємо ці шматочки. Така кількість переселенців, яких розкидала доля, але зв'язала оцією теплою ниткою державного прапору, оце наше завдання.
Алевтина з сином зараз у Львові. З сім'єю вони підкорили Говерлу разом з врятованим із Маріуполя прапором.
Ми будемо передавати цей прапор з покоління в покоління. Будемо?
Будемо.
Тільки з війною ми усвідомили справжню цінність українського прапора. Він став ще одним символом нашої незламності. На звільнених територіях перше, що роблять українські військові, піднімають синьо-жовтий стяг. Він без перебільшення зараз майорить по всьому світу. І віримо, що під звуки гімну його піднімуть в Криму, Донецьку, Луганську і Маріуполі. І навіть діти знають справжній сенс таких рідних для усіх нас кольорів.
Синій колір – це небо, а жовтий – це родючі поля пшениці.
Людмила Гаврилюк, Євгеній Олінський, Олександр Стесишин, Володимир Віжбинський, Володимир Миколайчук та Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.